В оселі Тетяни Лихогоденко в її світлиці знаходиться колекція ляльок-мотанок. Кожна робота вражає великою кількістю деталей та витонченістю. При збиранні ляльки-мотанки знадобиться тільки нитка, якою намотують. До ляльок ні в якому разі нічого не пришивають. Їх не можна створювати у п'ятницю, неділю та на релігійні свята, коли погано себе почуваєш або нема настрою. Колекція Тетяни різноманітна за призначенням. Значну групу представляють обрядові ляльки до православних свят. До Масляної виготовляли ляльку масляну з млинцем в руках, як символ сонця. Вербниця робилася до вербного тижня.
Виставлялася у віконце, щоб люди, проходячи, бачили, що в цьому домі все вже готово для е, е, Великодня.
Великоднева голубка виготовлена з червоної тканини. У руках ляльки на Великодень кошик, де є пасочка та свічка. Святкові ляльки чепурні та видні. От лялька-веснянка, як таку не помітити, а дарували її дівчаткам, щоб росли красиві, а жінкам, щоб навпаки не втрачали вроду. До весілля виготовляли нерозлучників, кольори їх одягу – біле символізує чистоту, червоне – життя та любов.
Вони чому не розлучники? Бо вони на, мають одну руку. А коли народжуються дітки, вони розсовуються отак. І тут іще, е, значить, можна зробити е, таких діточок. Коляда. В неї такий е, є віничок, яким е, вимітається з дому все негативне. І приваблюється е, добробут, бо тут сіль, тут пшеничка, е, щоби в хаті було ситно.
А от лялька Купава – це лялька одного дня. Стрічки на ручках ляльки – це те, від чого людина хотіла позбавитись – хвороби, негаразди тощо. У колекції майстрині цікаві оберегові ляльки, як ведучка, що проводить дитину по життю, успішниця на початок якоїсь справи, благополучниця, її дарували родині для достатку, а от на щастя виготовляли ляльку долю, індивідуально для людини, щоб змінити долю на найкраще.
В неї така довга коса для того, щоб була довга, щасливе, довге щасливе життя. Це єдина куколка, яка має ніжки для того, щоб людина стояла твердо на ногах. І бачите, ручки в неї догори. Вона просить Бога, щоб дав щастя.
Майстриня веде гурток в Ізмаїльському територіальному центрі, де виготовляють лялечку оберіг подорожниця для тих, хто не вдома, на фронт воїнам. Лялечку легко сховати у кишені, у вузлику копієчка та пшеничка, червона ниточка обов'язково приведе додому. Швидкий майстер-клас спеціально для глядачів від майстрині.
Зробимо е, ляльку-мотанку, подорожничку. Починаємо з голови. Отак вкладаємо, розрівнюємо і робимо їй отаке лице. Примотуємо. Отак. Далі спідничка. На куклі не можна нічого шити, але е, поза куклою е, можна і пошити і все таке. А вже на куклі то ні, ні, ні. Так. Тепер фартушок примотуємо. Мотаємо е, обов'язково по ходу сонця. Так. Тепер ручки з узелком примотуємо. От, держи узілочок, щоб все мандрівнику нашому було в дорозі. Далі очіпок. Ну, це у нас це така стрічечка. Примотуємо очіпочок. Так, і одягаємо їй платочок, хусточку. Наша лялечка готова.
Є лялька-мотанка, наповнена лікарськими травами. Її так і називають травничка чи кубушка. Зелений колір одягу на здоров'я родини. Лялька-господиня – символ турботи та опіки. В ручках вона тримає варенички в горщику, якими всіх нагодує. Якщо жінка хотіла мати діточок, їй робили ляльку з немовлятами.
Зерновухи чи круп'янички дарилися, робили і дарилися на Різдво, щоб був достаток у домі, щоб були всі ситі, довольні. Це багатій, так і називається багатій. А хазяйка, бачите, з ключем від комори. Дівчаткам, які були на виданні, вони робили собі отаку ляльку, яка робилась без рук, як бачите, бо щоб не натружувалася, бо ще буде в неї час, коли вона вийде заміж. Але цікаво те, що вона має сім комірців, і на кожний комірець дівчина загадувала бажання. Ця куколка, вона навпаки має багато рук. Дарились вже жін-, жінкам, які вийшли заміж, в них багато справ, і щоб все вони вспівали робити, то робили на Филипів день, робили отакі ляльки багаторучки і дарували е, жінкам.
Дивує багатство вбрання ляльок Тетяни, гарне намисто, вишивка на одязі. Навіть дрібні деталі мають значення. Візерунок на фартушку обов'язково розміщується горизонтально. Символічне значення мають кольори стрічок, наприклад, блакитна – це сирітство.
Ця лялька-мотанка називається панночка. Вона гарно, гарно на ній вбрання, дороге. Це роблять дівчатам, які вже на виданні.
А от для захисту нашої країни Тетяна зробила особливу ляльку.
Цю ляльку-мотанку я назвала берегинею України.
До війни ляльки-мотанки реалізовували та перераховували кошти у фонд для онкохворих дітей України, а зараз воїнам Зе Се У.
Я хочу сказати, що ми приймаємо участь у ярмарках міських. Ми продаємо отакі ляльки-мотанки, які, які робимо з дівчатами. І вже більше десяти тисяч гривень ми передали у фонд Ве Се У на дрони, а зараз на маскувальні сітки. Я колись вичитала таку фразу, що та людина, яка займається тим, що хоче, вона вільна. А та людина, котра займається тим, що любить, вона щаслива. Я щаслива.
Тетяна Лихогоденко любить створювати ляльки-мотанки та їх дарувати рідним і знайомим. Отак її ляльки роз'їхалися по всьому світу – США, Канаді, Норвегії, Швеції, Франції, Польщі, Румунії, Молдові, Чехії, Шотландії.
Завдяки таланту Тетяни генетичний оберіг українців лялька-мотанка створюється в сучасності. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.